От е, сьогодні затримали тридцять дві людини, які знімали роботу систем протиповітряної оборони на території міста Києва. І я думаю, затримали, на превеликий жаль, не всіх охочих познімати, оскільки кожного разу, коли відбувається атака з повітря, кожного разу з'являються якісь, Ютуб не пропустить це слово, не дуже розумні люди, які з якоюсь метою, якщо це, звісно, не відкрита підтримка і допомога ворогу, а якась їхні особисті мотиви, все-таки фільмують роботу систем протиповітряної оборони. Дмитре, як думаєте, що з ними слід робити, щоб неповадно було? Тому що вже ж півтора року минуло і...
Ні, ну я думаю, і треба робити те, що ви тільки що розказували. Поліція має арештовувати таких людей, передавати С Б У. Це має бути абсолютно публічна історія, показана по телевізору, ютуб-каналам. Люди мають знати, що е, не тільки не можна знімати, а що за це буде покарання. І я думаю, що ну, треба приймати якісь ну, відповідні або адміністративні, або навіть більш серйозні міри для того, щоб люди розуміли, що військовий час ну, знімати не можна. Це не просто прохання, да, а це реальна ну, необхідність не давати ворогу інформацію, в якій ворог дуже зацікавлений. Дивіться, сьогодні як тільки почалися обстріли, як тільки були вибухи, ми їх чули протягом дня, буквально через хвилину Скабєєва в своєму телеграм-каналі почала давати інформацію про те, що київський купол намагається е, захищатися від російських ракет.
Так і написала купол?
І поки... Да, вона таки написала.
Вже починає доходити, що тут щось серйозне.
Київський купол намагається захищатися, да. І е, вона зразу показала і відео, і фотозйомку е, з того, що відбувається в київському е, небі.
Так а що робити з цими людьми? Ну, якби саджати їх в тюрячку за те, що вони знімають роботу П П О, здається, якось занадто жорстко. Але, але з іншого боку,
Штраф. Штраф і робити дуже публічну історію. А якщо з'ясується, ну і, до речі, проводити співбесіду в С Б У обов'язково. Задавати запитання і уточнювати, чому люди це роблять. А, тому що ну, в С Б У є дуже правильні слідчі, вони вміють працювати, вони вміють задавати ті питання, які дають відповідь, чи людина є завербована, чи ні, чи вона це комусь передає, чи вона просто хоче зняти і комусь показати на хайпі, показати, що він дуже класний, чи вона дуже класний блогер. А, і відповідно це штраф, а далі, якщо С Б У з'ясовує, що людина завербована, то тоді це термін. Справа в суд, і суд має вирішити, що це термін.
мені взагалі якось прикро про це говорити. Я, я просто не розумію, чому декому не доходить, що... Та просто подумайте своєю головою. Ви коли фільмуєте роботу систем протиповітряної оборони, які десь біля вашого будинку стоять і вас захищають, то після того, як ви це зафільмували, вони в принципі переїдуть. Але якщо ще ви викладете, звідки вилітають ракети, вони це зроблять ще швидше, і наступного разу зона, де ви живете, може бути просто менш захищена, тому що вам хайпу захотілось і лайків. Це я вже мовчу про те, що Генеральний штаб, Міністерство оборони, ми всі на телеканалах, журналісти, експерти просять: не займайтесь Дурницями, які тим, тим паче небезпечні для безпеки е, нашої держави. Я ще раз.
Не займатися роботою на ворога, тому що ви працюєте на ворога.
В тому, ну, це в тому, в тому, ну я сподіваюся, що все-таки більшість просто ідіоти, які, які це роблять.
Ну так.
Хоча не ви-
Але ці ідіоти мають розуміти, вони, ідіоти, працюють на ворога. Розумійте це.
І да,